Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні подивилась свої запаси, посчитала, подивилась і зрозуміла, що в мене дуже-дуже багато ось таких спреїв накопичилось. Спреї і гелів для душа 250 мл. Так що, кого зацікавить, дивіться, буде дуже приємна ціна. По 55 гривнів за одиничку. Можна наборами, можна окремо, як вам сподобається. Ось такі варіанти в мене є. Більш всього гранату у мене, ваніль двох видів. Оце все буде по 55 гривнів за одну одиницю. А також є отакі дві одинички, це також розпродаж, це гель для душу. Це буде 85 гривнів один. І ось таких три штучки в мене залишилось, також буде 85 гривнів за одиничку. Так що, кого зацікавило, дівчатка, дивіться, обирайте, телефонуйте.